Привіт, підписники, привіт, випадкові глядачі, з вами Єгор. Сьогодні у нас неділя, іде дощ, погода нельотна, всі оператори десь збрились мої. Я сьогодні вирішив відтестувати свою покупочку, отаке придбання в мене. Набор юного блогера. <laughs> Ви скажете, що це, блін, за коробка в тебе, Єгор? Хто ця тьолка і що вона знає про стрільбу із флобера? Я сам взагалі ваху. Короче, не знаю, я не знаю, що робить. Сошло на нет все моє обладнання. Короче, всі мої триноги, всі мої триподи, всі мої кріплення для мобільних. Все це просто прийшло в повну негодність. А оскільки мене останнім часом трохи задарили <laughs> мої, скажімо так, глядачі, які виступили спонсорами і посильний вклад зробили в розвиток каналу, в тому числі патронами, Іван із Чернігова мене підтримав, Ніксер мене підтримав, Ніколай з Одеси мене підтримав, тобто кожен вніс свою лепту, дякую вам, друзі. То частину яких-то ресурсів я перенаправив на якісь, скажімо так, покращення матеріально-технічного стану моєї відеолабораторії. Кинувся я сьогодні по валкам знайти якийсь трипод, якийсь, не знаю, штатив, щось таке, що буде дозволяти мені трошки краще знімати на цю кошачу жопу, на мій мобільний із царапиною в лінзі широкоуголки. Ну, що з цього вийде? Давайте подивимось. У нас є VLOGGING KIT, що в перекладі значить? Значить, саме твій вибір, якщо створення екшн-контенту — це твоє друге я. Конечно, блин. Путина расстреливать, это вам не резиновая жопа, правильно? <laughs> Ось. Значить, стабільний трипод, яскраві LED освітлюючий та направлений мікрофон. На секундочку. Допоможуть зробити якісний контент будь-де. Bluetooth пульт дистанційного керування додасть ще більше зручності в користуванні. Залишається лише відкритим питання, чи такий відеоблогер від Бога, як я, зможу цим максимально скористатися. <laughs> Так. Спілкуйтесь онлайн, навчайтесь та творіть для TikTok, Instagram чи YouTube легко та з насолодою. Базару нема. Значить, що у нас сюди входить? У нас входить в цей набір трипод, у нас входить мікрофон, супер кардіоїдний однонаправлений конденсаторний мікрофон. Добре, якщо він ще й працює. Сумісний з кріпленням холодний башмак.
Звучить мрачно. Вітрозахист. Це немаловажно. У мене багато відео запоролось, блін, через те, що я десь брожу, і дує вітер, і це все просто гаркотить. LED-освітлювач, матриця з 36 потужних світлодіодів, розсіювач світла, 3 режими яскравості, вбудований акумулятор, і сумісний та обладнаний трьома кріплення холодний башмак. Угу. Трипод, трансформер, пістолетна ручка, обладнаний універсальним гвинтовим кріпленням 1 к 4. Тримач для смартфона, діапазон тримача 62-182 мм. Вертикальна та горизонтальна фіксація смартфона, дбайливий фіксатор з м'яким утримувачем, обладнаний кріпленням холодний башмак. Пульт дистанційного керування з технологією Bluetooth, дистанційне керування функцією старт-стоп, максимальна відстань до 10 метрів. Ну, в общем, давайте відкриємо коробку, зробимо анбоксинг і подивимося, що у нас тут всередині. Жух! Шайтанама! Ось так. Ось так. Гарантійне зобов'язання. Якась там малява <laughs> інструкція до Bluetooth. Сюди входить. Так, значить, собственно, лапа, яка держить телефон, зараз використовується, я її витягнув. Зараз мій смартфон стоїть якраз на цій лапі. Що я можу сказати? Принцип конструктора. Все якесь інтегроване, різьби однакові з любим абсолютно, з любими такими подібними пристроями. Так що, якщо що зламається або пошкодиться, завжди можна купити ще один набор, може трошки дешевший, і заново це все діло переліпити, переконструювати. Це, в принципі, уніфікованість, це прикольно. Ну, зараз все уніфіковується. Так, в набор входить оцей вище вказаний мікрофон. Не іспитував. Подивимося, як це все буде виглядати. Отакий LED-освітлювач. Трішки підзарядив, щоб було дусту. А ну, що ми зараз скажемо? Хоба! Ну, вроді світиться. Подивимося, як це буде на картинку впливати. Так, це якби я мав... якби я був гламурною тьолкою і, скажімо так, за смартфон <laughs> якісь услуги предоставляв би за останню марку смартфона iPhone. Ось. За iPhone що-нибудь би робив би, <laughs> то я б використовував ось такий переходник із 3,5 на гніздо для айфона. Але це мені не знадобиться, тому що я не гламурна тьолка.
Ось. І що ще? Значить, холодний башмак. Холодний башмак. Ух ти, з тріщоткою. Пістолетна рукоятка. Вжик. Регулюється так, сяк, ви. Ага. Ага, ось так. Холодний башмак. Угу. Висота регулюється, не регулюється. Зрегулювати висоту можна яким чином? Приблизно точно. Ось такий ось якийсь триподик, так? Так. Ну що ж, давайте я складу цю шнягу, зніму, як це все буде виглядати, а тоді ми її відтестимо. І подивимося, в чому буде різниця, скажімо, ось ви бачите, зараз картинка повинна сипатись, матриця телефона не угониться за таким освітленням. Я сижу на краю ліса, під дубові посадки, можна сказати. Наді мною навіс, криша такого охотничого кемпінга. Сьогодні пасмурна погода. Освітлення явно недостатньо для нормальної зйомки. Тож, зараз подивимося, як ми на це можемо вплинути. Заодно звук, мікрофон. Зараз все відтестимо. Так, ось так ось ця хрень виглядає в зборі. Набор <laughs> блогера-неудачника. <laughs> Ось так. Блогер-недоучка сложив ось такий конструктор. Сюди вставляється смартфон з камерою «Кошача жопа», на яку я зараз знімаю. Холодний башмак, так називаємо. Сюди телефон, отсюда світ, отсюда звук іде. Це у нас 3,5, вставляється в телефон. Bluetooth до телефона прив'язався. Зараз подивимося, як це все працює. Так, ну почали з першої проблеми. <clears throat> Мікрофон відказується робити. Робить приблизно один раз із п'яти, якщо включати. Але треба віддати належне. Батарейку я провтикав купити. Батарейка в мікрофон вставляється ААА. Активується він якось по-чудному. Там є декілька положень ползункових, там всяких там этих самых. Между iOS і iOS і Android, короче, там переключателі. Батарейка вставляється з якимось приклацом, тобто вона ще активує внутрі, там якось її треба підклацувати правильно. Тобто вона то получається звук писати, то не получається, в общем, яка-то херня. Тож пишу поки що звук конкретно на свій пристрій. Ось. Що далі, як, не знаю. Ось поки що ви бачите мене без цієї лампи. Ось такий ось я тут смеркалось, якби темно становиться. Зараз ми включимо Оцей діодний фонарь. О! Во! Ну як вам там? Ха-ха-ха. Трішки краще. Блін, ну, конечно, впечатление, я вам скажу. Таке враження, що мені лично Путін світить в очі фонарем і каже: "Признавайся, сука". <laughs> А в чому я признаюсь? Всі ж знають, хто він. Правильно? Правильно. Про нього і пісні складають. Тож, такі діла. Ну ладно, по ситуації. Розбиратись прийдеться ще якийсь час. Поки зовсім не стемніло, пора знімати воздушку, тому що мені понадобиться оптичні датчики мого ІБХ 718. Ось такий апгрейд. Кажіть, що ви про це думаєте. <laughs> Ось. Ну, бачите, то ви Єгора бачили в якійсь темноті, а зараз бачите, що Єгор у нас не бритий, бородатий, пацаватий, но довольний. Короче, з цим трішечки незвично мені, але я думаю, ковток пивка мене розслабить. <laughs> Ладно, дома буду рішати все з мікрофоном, <laughs> щоб не прийшлось нести всю цю фігню назад здавати. <laughs> Ось. З вами був Єгор. І зараз для вас звучить офігенна пісня в стилі панк-рок.
Путін хуйло!